тридцятого січня Кабінет міністрів подав до Верховної Ради оновлений законопроєкт про мобілізацію, який значно відрізняється від попередньої версії. Які саме пункти відкоригували та на що варто звернути свою увагу, поговоримо з офіцером Збройних сил України Михайлом Ромасем. Вітаю вас, пане Михайло.
Доброго дня.
Два тижні тому законопроєкт повернули у Кабмін, тому що мовою депутатів він був ненормально написаний. Тепер же є нова версія, де е, найцікавіше для нас – це скандальні пункти. Одним з таких є обмеження для ухилянтів. За е, старим законопроєктом, е, за те, що не явилися у Т Ц К, у військкомат, е, у людей мали забирати картки, забирати водійські посвідчення та будь-яке інше майно. Чи змінилося щось тепер?
Ну, якщо ми говоримо про закон про мобілізацію, так званий, то в новій редакції, який поступив зараз в Верховну Раду, я, по-перше, не сказав би, що він скандальний, правки там скандальні, і там не будуть ні забирати водійські посвідчення, ні банківські картки, там будуть накладати обмеження, причому в судовому порядку. Це в цих умовах, яких є зараз, ми, скажімо, живемо, знаходиться країна в стані війни, це не те, що дуже лояльно, це максимально лояльно, максимально демократично. Тому що якщо там в минулому проєкті закону е, ці обмеження накладали безпосередньо представники територіальних центрів, центрів комплектування, то зараз це ціла судова процедура з прописаними, скажімо, механізмами як накладення, так і зняття даних обмежень. Тому я б сказав, що він більш ніж лояльний. Причому для всіх категорій, хто там, ну, як то кажуть, так чи інакше боїться даних обмежень. Тому я б не сказав би, що дані обмеження є там якісь надзвичайно склад... ну, там, тяжкими чи, е, як люблять казати, неконституційними.
Тобто я правильно розумію, що тепер між Т Ц К та ухилянтом з'явився ще суд?
Ну, між ними нічого не з'явилося. Це просто, е, якщо там людина не з'являється по повістці, то територіальний центр комплектування е, там, через певний період часу робить позовну заяву в суд, де там має, де прописано, там, як то кажуть, цілий перелік документів, які представники Т Ц К повинні подати, з, там, з необхідними додатками. Суд потім розглядає, ухвалює рішення, потім сторона, до якої застосовані ці санкції, вона може, має право оскаржити, там, по-моєму, в десятиденний чи п'ятнадцятиденний термін це рішення. Плюс там ще закон визначає, точніше проект закону визначає умови і обставини, які там, скажімо так, виправдовують людину за неявку в територіальний центр комплектування. Ну це, скажімо так, от якщо в людини є м, є реальні підста-, там, причини, чому там вона не з'явилася в Т Ц К, що прописано в законі, це там чи стихій, чи причини там стихійного явища, особисті е, проблеми, пов'язані з смертю там рідних, близьких, що в проєкті закону прописано, чи там пов'язані з діями агрес-, ну, е, сто-, країни-агресора, тобто пов'язані з війною, то там, відповідно, ці санкції не будуть накладені. Але, ну, я, як то кажуть, хочу наголосити на тому, що цим правом зловживати не треба. Тобто тут, е, держава цим законом йде на максимальні, максимальні по-, поступки, максимально, максимально лояльно ставляться, е, до людей. В тому числі і те, що можна буде оновлювати дані в центрі надання адміністративних послуг, ну, в так званих ЦНАПах, буде ще там створиться елек-, електронний кабінет військовозобов'язаного. Це, ну, як то кажуть, відкриває безліч шляхів для людини, яка там вважає себе громадянином, громадянином цієї країни і там, е, законослухняним громадянином, то створені всі механізми для того, щоб, е, військовозобов'язаний міг там уточнити свої дані або там підтвердити свою непридатність до, там, до служби або, е, обмеженість до, е, військової служби.
Ви зачепили тему електронного кабінету призовника.
Угу.
На якій платформі він буде створений?
Ну, для створення елек-, е, цього, е, кабінету там буде залучатися «Оберіг», це зараз, е, система, е, військовозобов'язаних, ну, те, що є, скажімо, зараз в більш закритому форматі. Я так розумію, плюс будуть ще інші, е, м, як то кажуть, ресурси і платформи задіятись, е, державні. Е, але ми будемо чекати, як то кажуть, і прийняття цього проекту закону, і відповідно там будуть, від-, е, я впевнений, ще підзаконні акти Кабінету міністрів, які будуть трошечки, е, деталізувати реалізацію даного положення. Хоча в, мені здається, що там в тому руслі, в якому рухається взагалі держава, це цілком логічне і, ну, цілком логічне і виправдане рішення.
Тобто електронним повісткам таки бути.
Е, я не, не можу зрозуміти, що боятися взагалі цього формулювання електронна повістка. Це, е, м, просто один із способів сповіщення. Так само, як там поштою, так само, як, як то кажуть, на, е, вручити особисто, так само приходить, як то кажуть, електронне сповіщення з військового комісаріату. Тому що, ну, ми отримуємо штрафи через Дію, ми, ми там от, отримуємо сповіщення про накладення різних обмежень судових, е, наприклад, чи виконавчої служби теж можемо отримати в Дію. І отримати сповіщення там, від Т Ц К – це просто один, один із інших, е, сповіщень. Я в цьому взагалі не бачу ніякої проблеми і якихось, е, дискримінаційних, називаємо так, це, чи, е, диск-, дискримінаційних ознак або інших ознак, які там говорять про те, що десь хтось закручує гайки, як люблять говорити на просторах соціальних мереж.
У законопроєкті прописано, що Повістка вважається врученою вже з моменту, як відправили це повідомлення на електронний кабінет.
Ну, там є обмеження, якщо вона відправлена до сімнадцятої години, то це в день, це рахується, це перший день, коли вона вручена, а якщо там після сімнадцятої, це там з наступного дня рахується, якщо це вихідний, то в наступний робочий день. Е, мені здається, це не, не критично. І це взагалі, як прописано і в даному проєкті закону, так і керуючись, скажімо, здоровим розумом і законом е, України про військову службу, оновлювати свої дані в територіальних центрах комплектування – це нормально, і тут нічого надзвичайного, страшного, кримінального чи там антиконституційного немає. Тобто те, що зараз відбувається, це новий проект закону про мобілізацію і інші, скажімо, нововведення, що в здійснює держава, вони просто спрямовані на те, щоб унормувати і систематизувати ті, ще раз кажу, виклики, які, з якими стикається мобілізаційний процес. Тобто для того, щоб ми могли розуміти, які в нас є ресурси, нам треба їх якось обліковувати. Тому, як це стосується технічних, там, матеріально-технічних ресурсів, це саме стосується і людських ресурсів нашого е, мобілізаційного потенціалу. І, е, на мою думку, тут, скажімо, більше емоційно, більш присутній емоційний якийсь такий от елемент е, з хвилюваннями, переживаннями, чим з реальними проблемами. Проблема реальна в, в тому, що там немає достатньої кількості, достатньої кількості особового складу, там, щоб проводити системні ротації. Оце от проблема, скажімо, з якою стикаємося і з якою там потрібно працювати. А дані нововведення, вони чисто систематизують і упорядковують е, ті процеси, які зараз відбуваються в нас в країні. Це мобілізація.
А що буде, якщо е, людина не мала інтернету, наприклад, протягом цих трьох днів і не помітила, що їй прийшла повістка?
Е, так це ж не, не обов'язково е, е, сповіщення через електронний кабінет – це лише один із способів сповіщення військовозобов'язаного. Є інші способи сповіщення. Це те, що, як то кажуть, те, що найбільше не люблять, це там на вулиці вручають, це е, органи місцевого самоврядування, органи державної влади, на, на, е, там, на підприємстві, якщо людина працює, чи на, на будь-якої форми власності. Е, всі керівники даних установ і організацій, вони сприяють, сприяють мобілізації. І якщо виникає певне утруднення, що не можуть знайти людину, повірте, територіальний центр комплектування, вони ж звертаються до працедавців, де працює людина, до е, представників органів місцевого самоврядування, там, селищних, сільських рад, е, там, районних, міських, з, ну, з намаганням знайти людину і їй про це сповістити. Тут е, Ми можемо будувати будь, дуже багато конструкцій, а що, а як, але, але тут це питання стоїть в одному. Людина хоче, як то кажуть, виконувати свій обов'язок, чи не хоче. Якщо людина не хоче, вона знайде тисячу причин, чому пояснити, чому вона не хоче йти в військкомат, чому повістка була вручена неправильно, чому все, що відбувається навколо, неконституційно і порушує її права. Да, замість того, щоб знайти хоча б одну причину, чому е, там, військовозобов'язаний має піти на військову службу. Тому це таке от питання, а що, а що б, а якби.
Перейдемо до наступного скандального пункту з минулого законопроєкту про те, що пропонували скасувати відтермінування для осіб з інвалідністю. Чи змінилося щось у цьому законопроєкті?
Е, В даному проєкті закону там безпосередньо сказано, що там військово там зобов'язані з усіма групами інвалідності, вони там не будуть призиватися на військову службу. Але ми повинні розуміти, що це е, даний ну, проект, тільки проект закону. Ще будуть правки, перше читання, друге читання і безпосередньо потім голосування. Е, ще важливо е, зазначити, що в даному проєкті закону, новий, який прийнятий, вказано про те, що е, ті військовозобов'язані, які отримали групу інвалідності після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, вони е, повинні будуть підтвердити е, ще раз е, наявність е, цієї інвалідності. Це пов'язано з тим, що, як то кажуть, нам всім відомо, з потенційними корупційними <clears throat> ризиками в даному процесі. Тому, мені здається, в цьому питанні справедливість там більш-менш вирівняна. Плюс ми повинні розуміти, що взагалі питання розуміння там здоров'я, кондиції людини і військово-облікової спеціальності, спеціальності, де людина може там проявити, проявити себе або бути застосована в Збройних силах, я думаю, буде ще удосконалюватися і роз'яснюватися. Тому що е, і, ну, якщо людина бажає служити, то і її якийсь підрозділ чекає, то я думаю, територіальний центр комплектування завжди там зможе піти там на зустріч і е, там, допомогти людині стати в стрій.
Щодо того, скільки доведеться служити, чи визначили вже конкретний термін?
Законодавець визначає тридцять шість місяців безперервної е, служби, і після того там військовослужбовець пише рапорт, але тут важливо, е, на, про звільнення, але тут важливо сказати, що механізм самої демобілізації, указ, рішення е, про звільнення військовослужбовців і взагалі процесу демобілізації буде ухвалюватися на ставці головнокомандувача. Тобто це буде ще там якийсь проміжок часу після написання рапорту процесу демобілізації. Плюс з моменту оголошення демобілізації, скажімо, сам момент реалізації цього рішення, яке буде прийнято на ставці Верховного Головнокомандувача, в законі, заклада-, законопроекті закладається там, календарний місяць. Тобто це там не означає, що там тридцять шість місяців, все, там штик в землю і ми розвернулися, пішли. Це буде все одно певний поступовий процес демобілізації, тому що там одночасно там сотні тисяч людей від, зразу, як то кажуть, відправити по домах, на жаль, не вийде. І е, це не тому, що там е, хтось десь думає, як би це ж не відпускати людей, подовше їх е, тримати в, в лавах Збройних сил. Це питання стоїть е, як там півроку тому, як рік назад, як вчора і як буде стояти завтра, з тим, що в нас не вистачає достатньої кількості людей для системних ротацій, заміни військовослужбовців, які там служать вже досить тривалий час. Тому там для тих рідних, близьких військовослужбовців, які ну, вже досить тривалий час служать, і вони розуміють, ну, що якби час під, там підходить до демобілізації, все дуже просто. Є телефонна книга, там в них є друзі, знайомі, куми, брати, свати, які там ухиляються від служби або уникають її. Ну, я думаю, що кожен розуміє про цей список своїх контактів в телефоні. Просто можете набрати, подзвонити і дуже чемно запросити замінити безпосередньо там або вас, або там вашого рідного, близького на фронті. В цьому, мені здається, нічого немає. Нічого немає такого постидного, тому що мобіліза... взагалі мобілізація і процес мобілізації, він, е, в ньому має бути брати участь, участь не тільки держава, але й українське суспільство. Культивувати той, е, як то кажуть, той наратив, е, ту форму суспільної поведінки, де служити – це престижно, а не служити – це вже е, певні, скажімо, питання до людини е, виникають. Тобто, допоки ухилянство не стало максимально суспільно неприйнятною формою поведінки, в нас завжди будуть певні питання щодо даного процесу.
А скажіть, будь ласка, якщо людина вже демобілізувалася офіційно, це вже на постійну основу чи через певний період часу треба буде повертатися в армію?
Угу. Законодавець не визначає конкретно на рахунок даної, даної дії, але ми повинні розуміти, що з того моменту, як військовослужбовець демобілізується, він все одно стає на військовий облік. І він все залишається військовозобов'язаним, якщо інше там стан здоров'я його там не, не зміниться протягом там певного, певного часу. Тобто, демобілізуючись, людина стає на військовий облік в е, територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, там, де людина або до того знаходилася на обліку, або там по факту е, місця проживання там, нового діючого.
Чи змінилися терміни відпустки для військовослужбовців?
Раніше військовослужбовець міг піти у відпустку щорічну тривалістю на тридцять днів, вона там розбива, могла розбиватися там на три періоди по десять, по десять днів, або менше, або більше, на, на рішення командира. І, а зараз те, що нам пропонує законодавець, те, що щорічна відпустка може бути не менше за один раз, не менше п'ятнадцяти днів, ну, плюс дорога.
Це, на, там, на мою думку, хороше, хороше нововведення, хороше рішення, тому що можна було відпустку дати і п'ять днів, і сім днів, е, там, ну і, скажімо так, невеликий термін. А коли ти точно знаєш, що в тебе там як мінімум два тижні є, ну, як мінімум два тижні протягом календарного року буде відпустки, це вже, це вже краще, ніж десять днів, це набагато краще, ніж там взагалі, відсу-, взагалі відсутність відпустки. Тому що ми розуміємо, що, на жаль, там відгуляти, там, грубо кажучи, тридцять днів далеко не всіх військовослужбовців виходить, навіть після прийняття там попереднього, попередніх змін, які там давали можливість цієї відпустки. Але ж знову ж таки, чому немає можливості? Тому що немає можли-, немає ресурсу, немає мобілізаційної, немає військовослужбовців, які змогли б замінити тих військовослужбовців, які вже тривалий час знаходяться на лінії зіткнення, поки вони там поїдуть додому відпочинуть. Це питання об'єктивних чинників.
Тобто на рік є п'ятнадцять днів відпустки.
Це, ні, на рік є тридцять днів відпустки щорічної, це щорічна оплачувана відпустка, плюс там є можливість взяти там до десяти днів за сімейними обс-, за сімейними обставинами. Але от можливість реалізації цієї відпустки щорічної тридцять днів, раніше вона була визначена в тому форматі, що військовослужбовець міг там, що військовослужбовця міг командир відпустити там на п'ять днів, на десять, на дванадцять, на сім, на вісім днів. А зараз законодавець визначає, що не менше п'ятнадцяти днів щорічної відпустки за один раз. Тобто з тридцяти днів за один раз не менше п'ятнадцяти днів військовослужбовець може реалізувати е, ну, дане право. Ну і плюс там для полонених, які, які повернулися з полону е, і бажають продовжити військову службу, для них е, вводиться відпустка е, терміном дев'яносто календарних днів безперервної з збереженням грошового забезпечення.
Що ж зі строковою службою? Її забирають чи ні?
Ну, ем, військовослужбовці, які зараз знаходяться на строковій військовій службі, їх там демобілізують після прийняття даного проекту закону. Ну, там, правда, визначається, по-моєму, двісті десять днів з моменту публікації. А строкова служба, вона скасовується, буде в, в, запроваджена базова, базова військова служба, як аналог, скажімо так, загальної військової підготовки для населення України.
Тобто фактично зміниться тільки назва, чи буде зміна?
Ні, зміниться принципово все. Тобто, якщо раніше у нас була строкова служба, на яку там призивалася певна кількість юнаків, далеко не всіх, і вони там служили вісімнадцять місяців. Зараз базова військова служба, це вона, її будуть проходити юнаки віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, жінки добровільно, яка буде складатися, складатися з трьох місяців базової загальної військової підготовки і двох місяців фахової підготовки, де людина вже буде безпосередньо отримати певну військово-облікову спеціальність.
Це принцип, принципово змінює взагалі систему військової підготовки в країні.
Які ще зміни основні ввели в цьому законопроєкті?
Ну, сказати, дивіться, ну, не можу сказати, скажімо так, що є якісь основні, якісь неосновні. Е, тому що проект закону, він досить такий е, об'ємний і фундаментальний. Там вісімдесят чотири сторінки е, різних е, нововведень, е, правил і, і змін. Тут, тут же ж, як то кажуть, для кожної категорії е, свої е, нововведення є там критичними, важ, е, критичними або важливими. Ну, більш важливими або менш важливими. Там пониж, те, що там понижується мобілізаційний вік там, з двадцяти семи до двадцяти п'яти років, це там, ну, скажімо, це важливо, тому що воно розширює мобілізаційну, мобілізаційну базу взагалі, ну, в країні. Те саме, що стосується військового кабінету, це теж досить суттєве нововведення. Деталізація, там, що стосується з звільнення з військової служби, строків військової служби, про те, що ми говорили, це важливо. Те, що там вводиться, ну як, не, воно не стільки вводиться, скільки деталізується право військовослужбовців там на відстрочку від служби, пов'язаної там з доглядом рідних, близьких, які там мають певну групу інвалідності або визнані недієздатними. Але так радикально, скажімо, воно в цьому питанні не змінило, скажімо, не змінило умови, умови, за яких там військовослужбовець звільняється. Але що мені здається теж немало важливим, це те, що всі, хто отримує оце ж інвалідність двадцять четвертого лютого по сьогоднішній день, що вони повинні будуть перепідтвердити свої, свій статус. І те, що ще крайне важливо, і ми повинні розуміти, що якщо не буде ніяких змін в даний проект закону, він буде прийнятий в тому вигляді, який він зараз поданий, це те, що після прийняття даного проекту закону, його опублікування, і, ну, підписання президентом і опублікуванням, військово зобов'язані громадяни України повинні протягом шістдесяти днів в той чи інший спосіб, тобто через військовий кабінет, або через центр надання адміністративних послуг, або через територіальні центри комплектування, верифікувати свої дані як військовозобов'язаних. Це важливо пам'ятати і дуже важливо зробити.
І також у законі, у законопроєкті прописано, що е, військовозобов'язані призовного віку, тобто від вісімнадцяти до шістдесяти років, мають завжди носити з собою військові документи, так?
З вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти, якщо я не помиляюся.
Угу.
І, ну, так, це вказано в проєкті закону, і мені здається, тут теж немає нічого такого надзвичайного. А ще крім того, як буде введений в, скажімо, в роботу електронний кабінет військовозобов'язаного, я думаю, це стане ще простіше. А що мається на увазі під документ, військово-обліковим документом, це там військовий квиток, тимчасове там посвідчення або там посвідчення офіцера.
Я думаю, в цьому немає нічого надзвичайного якогось навантаження на щоденну, скажімо, роботу і життєдіяльність людини.
Наостанок хочу запитати, теоретично, коли можуть прийняти цей закон?
Ну, це ж, даний факт залежить від Верховної Ради, від їхнього, від, від сесії, від їхньої, скажімо так, от, від графіку роботи Верховної Ради. Ну, ну, поза сумнівом, це ще залежить від того, наскільки це буде сприйнято як критичний проєкт закону, який потребує негайного ухвалення в Верховній Раді. Але це там буде займатися, як то кажуть, і вирішувати військово-політичне керівництво. Ну, я, я гадаю, що це там питання місяця, там, двох. Якщо не, не виникне інших е, традиційних якихось е, моментів, пов'язаних, наприклад, з, з законодавчим спамом, коли там накидають тисячі і тисячі поправок і закон підвисає.
На цьому ми ставимо крапку.
Угу.
Дякую вам, пане Михайло, за таку ґрунтовну і хорошу розмову.
Дякую вам.
А я нагадую, що це була програма «Післямова». Мене звати Анна Чепель. Бережіть себе, залишайтеся з Ск один.